У цьому відео ми розглянемо тему налаштування клієнтських відносин. Уявіть собі, ви тільки що отримали нову посаду C R M-фахівця в компанії, що росте. Отже, ваша місія – організувати управління клієнтськими зв'язками, контакти, компанії, проекти. З чого розпочати? Знаходимо модуль Mini C R M на головній панелі. Натискаємо «Відкрити Mini C R M систему». Потрапляємо в інтерфейс із шістьма вкладками. Перед вами відкривається панель із розділами: Компанії, база партнерів, контакти, люди у компанії, події, історія взаємодій, типи подій, ролі клієнтів, типи контактів, способи зв'язку. Відкриваємо розділ «Компанії». Уявимо, до нас звернулася ай ті-компанія зі Львова. Як додати її до системи? Потрібно натиснути кнопку «Додати компанію». Бачимо таблицю з полями: назва, Є Д Р П О, опис, адреса. Заповнюємо їх та тиснемо «Зберегти». Ви успішно створили картку компанії-партнера, яку тепер можна пов'язати з контактом, ролями, подіями та проектами.